Друзі, мої вітання усім. Це ютуб канал «Україна на часі». Моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні до нашого ефіру доєднується Віталій Бала, це директор агентства моделювання ситуацій. Пане Віталію, мої вітання і добрий день вам.
Доброго дня.
Отже, хочу розпочати з такої новини, що сьогодні видання The Guardian, The Guardian з посиланням на анонімні джерела заявило, що Україна може знищити Кримський міст у першій половині двадцять четвертого року. Однак журналісти також зазначають, що Кримський міст є добре захищеною ціллю. Ворог уже начебто вжив масштабних заходів, аби уникнути ураження мосту. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте такі прогнози? Адже ми неодноразово чули прогнози і від Головного управління розвідки, і пам'ятаємо заяви Подоляка з Офісу президента, що от-от ми повернемо Крим і будемо фотографуватися а, у Ялті і гуляти по набережній.
Ну, я думаю, що тут, напевне, не зовсім коректно порівнювати заяви, які робляться всередині України і зовні, так? Ну, британська газета The Guardian – це дуже відоме впливове видання, і якщо воно щось публікує, я не думаю, що це десь хтось там вигадав чи е, щось придумав.
Мгм.
Тому в цій ситуації, ну, як на мене, е, або це спланована акція з точки зору е, інформаційної такої, я би сказав, ну, активності в контексті того, щоб росіяни не дуже розслаблялися і про це пишуть, і лякають, скажімо так, лякати. Вони ж теж нас постійно чимось нам лякають. Але до цього більш, ну, з моєї точки зору, серйозніше можна е, відноситись, ніж до заяв там радника Офісу президента. Тому в цій ситуації, я думаю, що мова може йти як і про е, морські дрони, так, наші ці, які виявилися дуже-дуже, і дай Боже, щоб їх було побільше, успішними, але ми маємо чітко також розуміти, що без допомоги наших партнерів, я маю на увазі супутників, зокрема тих же британських і американських, які нам допомагають вражати ті цілі, такі речі теж робити, ну, достатньо важко. Тому, скоріш за все, десь був, напевне, або витік свідомої інформації, або десь е, так чи інакше це спеціально робиться для того, щоб нагнітати ситуацію, я маю на увазі, щоб росіяни не розслаблялися.
Мгм. Е, Видання заявило, що це їм сказав анонімний представник із нашого управління розвідку, розвідки на правах анонімності. Але скажіть, так, так.
Ну, Ну, вони так завжди, вони ніколи не будуть говорити е, анонімний, е, називати імена. Це, аж, це абсолютно зрозуміло, то любі видання, вони тримають своїх, скажімо, свої джерела, щоб вони не були ні для кого відомими. Тому це абсолютно зрозуміло. Ще раз хочу сказати, що, ну, з моєї точки зору, от е, заява така саме в газеті The Guardian, я думаю, що це, ну, це, це чогось вартує. Побачимо, воно час покаже.
Угу. А, ще хочу обговорити з вами таку тему. Сьогодні голова комітету зі свободи слова Ярослав Юрчишин заявив, що в Україні можуть заблокувати таку а, популярну соцмережу, як TikTok. Нардеп каже, що це може статися, якщо ця соцмережа і далі буде ігнорувати російську пропаганду на своєму майданчику. Днями той же Юрчишин, ми пам'ятаємо його заяви, що в Україні можуть і заблокувати Телеграм. Це може статися за умови, якщо буде дуже болісний удар по інформаційній безпеці нашої держави. На вашу думку, чи можливий такий розвиток подій і невже цей месенджер та ця соцмережа несуть таку загрозу Україні?
Я думаю, що більшу загрозу інформаційній безпеці Україні несуть ті, які говорять все, що попало. Я маю на увазі ті люди, які не мають коментувати, в першу чергу, безумовно, мова йде про війну, там про хід ведення війни. Ми пам'ятаємо, ви згадали, що розказували нам про Ялту, що ми будемо літом там пити каву і засмагати на пляжі.
Так.
Але багато дуже ж говорилося і про контрнаступ, і де можуть бути наші дії наступальні, де не можуть бути. В кінці кінців потім вияснилось, що на прес-конференції дев'ятнадцятого грудня Володимир Зеленський сказав, що виявляється, вже в наш план контрнаступу був у Кремлі на столі, до того, як цей наступ почався. То я думаю, що це набагато більше небезпечно. Я так вважаю, що насправді самі люди мають вибирати, будуть вони користуватися чи не будуть користуватися. Якщо говорити про TikTok, дійсно декілька країн, зокрема і ті ж Сполучені Штати Америки, і Канада, якщо не помиляюсь, навіть Японія, вони заборонили саме державним службовцям, щоб вони користувалися цією програмою TikTok, що ніби там китайці могли брати, знімати якусь інформацію в цьому контексті. Тому, якщо пан Юрчишин вважає, що депутатам не треба користуватися TikTok, то хай вони ним не користуються, а все інше, ну, я вважаю, що з точки зору забороняти, ну, навряд чи з того щось вийде. Так, більше можна говорити про Телеграм, бо там є власник, так, він сам росіянин, і ми знаємо останню інформацію, що навіть Путін публічно до Дурова звертався з приводу там певних таких речей. Це, це, це вже питання більш таке серйозніше, але знову ж чистою забороною, я думаю, що нас, на, на, навряд чи нам треба це робити, бо ми щось дуже багато почали говорити, що ми будемо щось забороняти, і це неправильно.
Угу. Так, і ми знаємо, що Телеграм – це дуже популярний месенджер, і не скільки для того, щоб переписуватися, спілкуватися з друзями, з рідними, більшість українців все ж таки черпають новини, інформацію саме звідти. Тобто Телеграм, він користується тією чи іншою популярністю.
Ну, я нале-, я належу до меншості.
Ви не користуєтеся Телеграмом?
Я, я інформацію беру із перших джерел, бо Телеграм – це не перше джерело, це вже ретрансляція тих чи інших новин. Я би всім радив, щоб насправді треба брати інформацію з перших джерел, а не е, трансфор-, так, як її трансформують, як її там хто хоче інтерпретує і пише чи показує.
Угу. Е, так, ну, цікава думка, звісно, що, але чи не витрачаєте багато часу для того, щоб зайти в браузер, знайти то, те чи інше ЗМІ, відкрити, прочитати, якщо це особливо іноземні ЗМІ, так? Е, чи не витрачається багато часу і зусиль, чи не хочеться взяти до рук телефон і зайти в той же самий Телеграм і прочитати швиденько новини?
Ну, дивіться, ну так трапилося, що я кожного дня там переглядаю десь біля двадцяти іноземних видань різних.
Угу.
Так, якщо ми говоримо про Штати, це Associated Press, це New York, це Washington Post. Йдемо далі, Reuters, той же The Guardian, The Telegraph. Йдемо далі, Le Monde, Figaro, El País, El Mundo, там Ефе, це міжнародний. Це насправді цікаво. Це все дивиться, і ти, і ти береш ту інформацію, яка є. Вона до нас тут потім десь, можливо, через день, через два тільки про неї починають говорити, коли ти вже взяв і отримав все, що тобі треба. Особливо те, що стосується України, там дуже добре якраз можна і все знайти і, і зрозуміти, як відбуваються події, що і як буде далі прийматися чи не прийматися якісь рішення. Тому, ну так, я так це роблю. А як ви кажете, простіше, звичайно, для лінивих взяти і відкрити і подивитися, що тобі там хто там напише. І завжди, не завжди це правда, що тут напишуть. І не тільки це стосується Телеграму.
Ну так, інтерпретування може бути, звісно, що по-різному, так як кому вигідно. І от ви заговорили про західні ЗМІ, зокрема, видання «Політіко» заявило сьогодні, що Україна вже перебуває під великим ризиком краху лінії фронту. Там пишуть, що зараз все залежить від того, куди Росія вирішить спрямовувати свої сили під час нового наступу влітку. І завдяки значно більшій кількості людей, зброї і таких керованих авіабомб у Росії існує великий ризик краху лінії фронту. Як ви оцінюєте такий прогноз та на якій саме ділянці може відбутися цей крах, про який пише видання «Політіка»?
Ну, насправді, це першим сказав Володимир Зеленський. Він давав інтерв'ю сі бі ес, і він сказав, що ми не витримаємо того наступу. І звідси вже пішла, оце якраз є інтерпретація, про що ми тільки що з вами говорили.
Так. Угу.
От політику вже, там той журналіст чи журналістка, я не бачив цей матеріал, я подивлюся обов'язково, хто там написав. Вже по-своєму інтерпретує, як це може відбуватися. Тобто, якби наш це не говорив, я думаю, що вони би також про цю тему так багато би не говорили. Є за що вчепитися, є глава держави, він верховний командувач, він таке заявив, і, безумовно, для журналіста цікаво далі цю думку розвивати, причому це, безумовно, не на користь для, для України. А в контексті того, коли ми навіть з вами багато чуємо і бачимо, як зараз заявляють пророки, я в лапках візьму, коли завершиться війна. Насправді ніхто не знає, коли завершиться війна. Ні в, ні в Кремлі, зокрема, ні в Києві, ні в Вашингтоні. Але дуже багато матеріалів з'являється, і всі пишуть, що вона завершиться цього року і так далі, і тому подібне. Тому я не виключаю, що все це, що зараз може появлятися, і про крах, і все таке інше, це, це робиться не просто так. Я, я так м'яко скажу, бо в мене таке враження, що є частина людей, які би дуже хотіли сісти за стіл перемов з Росією.
Угу.
Хоча е, зараз, е, ну, мене дуже в свій час здивував президент Франції, там навіть про нього писали в тій же Фігаро, що каже, його така трансформація від людини, яка там дозвонювалася до Путіна, він став таким ястру, яструбом. От, і в цьому сенсі от Європа, Європа, вона, ну, себе проявляє зараз дуже-дуже добре, і там якраз нема жодного бажання сідати за стіл перемовин. Ну, за виключенням двох країн, які постійно про це говорять, я про Орбана і про Фіцо, так, оці прем'єр-міністр Угорщини і Словаччини. Всі інші, вони всі все це розуміють вже відкрито. Більше того скажу, що от експерти Бундесверу буквально на тому тижні вони зробили таке дослідження, і вони офіційно заявили, що е, наявність чи розгортання одної з країн-члена НАТО своїх військ на території України не суперечить міжнародному праву. Бо це автоматично не означає, що блок НАТО вступає там в війну. Тобто вже зовсім вже п'ять-сім країн, в принципі, вже є, які говорять про можливість розгортання своїх військ в Україні, чи взагалі розгортання іноземних військ в Україні.
Мгм.
Але, на жаль, є люди, які хочуть, щоб все-таки цей статус-кво, який зараз, про який постійно вже останнім часом говорить е, Путін, от щоб воно так десь і відбулося. Тому оці ці, що пишуть і заявляють, це, з моєї точки зору, це якраз от, ну, лиють воду от на ту сторону.
Мгм. Е, Маю два питання, судячи з того, що ви сказали. Е, Чи не вважаєте ви, що якщо так і станеться, що е, якась країна НАТО розгорне на нашій території свої війська, Путін відразу скаже, це ескалація конфлікту, е, війська НАТО в Україні, він буде це все, звісно, що позиціонувати зі своєї сторони і, ну, використає, наприклад, е, керовану, а, і, і, і керовану ядерну зброю?
Ні, він не використає, бо його вже попередили про це давно. Це також ні для кого не великий секрет там персонально. Йому розказали, що з ним буде, якщо він буде використовувати ядерну зброю. Тобто це вже не на рівні просто чуток. Це перше. Друге, вони вже, між іншим, якщо не помиляюся, знову ж тижня два назад, вже вперше офіційно визнали, що це війна. І він якраз сказав, що це починалася як спеціальна військова операція, а раз от країни Заходу воюють, тобто це якраз вже є війна. Вони вже це назвали, це і Путін назвав спочатку Пєсков, а потім назвав це Путін. Тому я не бачу тут насправді жодних якихось е, ну, проблем, які можуть виникнути. Ми також маємо бути свідомі того, що найближчим часом точно ніякі військові сили не будуть розгортатися в Україні. Я думаю, що краще, щоб нам давали побільше зброї. І мені, знову ж, на мою думку, видається, що коли е, підняв оцей градус підтримки, чи як він сказав, буквально знову недавно Макрон, що каже, треба визначити таку, як він сказав, не, невизначена стратегічність, так, щоб все можна було застосовувати. Я думаю, що це, зокрема, і для того, щоб от раз не хочете відсилати війська, тоді давайте побільше грошей, давайте побільше зброї. Хай тоді Україна сама там все вирішує. Я думаю, що це так воно є, бо мало хто про це говорить, а насправді двадцять шостого лютого, коли він Тоді була ця міжнародна конференція, він зібрав на підтримку України в Парижі. Він тоді заявив достатньо цікаву, скажімо так, одну річ, про яку мало хто говорить. Він сказав, що створюється коаліція середньої і великої дальності ракет. Я думаю, що зараз мова десь іде, десь йдуть ці за кулуарами торги, що хто які будуть ракети Україні давати. Тобто це нічого просто так не робиться. Більше того, після того, як на нього там всі умовно ніби накинулися зразу, він буквально через чотири-п'ять днів він підтвердив, що він ніколи просто так нічого не заявляв і не говорить. А двадцять сьомого лютого прем'єр-міністр Габріель Аталь підтвердив, що так, змінив така позиція президента. Тому я дуже сподіваюся, що це от скоро ми все це побачимо, і, можливо, якраз то, що ми, з чого ми починали про місто, це якраз і буде початок, от, то, про що говорили двадцять шостого лютого, а про що мало зараз хто згадує.
Мгм. І
Бо я би дуже хотів, щоб ця коаліція ракет середньої і великої дальності реально вже все запрацювало. Я думаю, що так насправді є.
Мгм. Е, Друге питання. Ви сказали, що в Україні, на жаль, є багато людей, які хочуть сісти за стіл перемовин е, безпосередньо з Росією.
Небагато, ні-ні, я маю на увазі там декілька людей у владі, вони там періодично говорять, вони там говорять про формулу миру, про саміт, що треба запросити Росію на саміт.
Так, так, так.
Я їм намагаюся пояснити і публічно, а деяким не публічно, що якщо не буде плану перемоги, то ніякої формули миру не буде. Бо якщо Росія, а Росія вже заявила, що вона ніякої участі брати в цьому не буде, Китай там також зайняв специфічну позицію.
Мгм.
Це просто буде чергова якась конференція. Я кажу, хочете мати щорічну там конференцію, якусь супер-пупер, окей, збирайте, говоріть про, про формулу миру. Але це шлях в нікуди насправді. І для мене, ну, з моєї точки зору, достатньо дивно, що до цього часу продовжують вони от всім цим займатися. Хоча це є безперспективно з точки зору результату.
Мгм.
Поговорити, да, зустрітися, окей, нема питань. Але результату не буде.
Так, так. Я вам ще скажу, що коли безпосередньо ми, наша редакція, спілкується з е, різними експертами, зі спікерами, з політологами, е, серед людей цих є також е, така думка, що всі війни закінчуються перемовинами і що цього аспекту ніяк не можна буде запобігти в майбутньому. Як ви ставитеся до цього?
Ну, є дуже, є дуже хороший вислів, я його, ну, достатньо часто використовую, що е, у війни так, мир має дві, два обличчя. Це капітуляція і перемога. От нам треба Україні, щоб це було обличчя перемоги, а не обличчя капітуляції. Тобто ми розуміємо, що все рівно хтось то має програти для того, щоб був мир. Любе перемир'я чи заморозка, ну от почалося сьомого жовтня в Ізраїлі з Хамасом, всі ж розуміли, що рано чи пізно воно почнеться. Любий заморожений конфлікт рано чи пізно він все рівно знову буде розмороженим. Тому в цьому, в цьому сенсі це просто відкладання на роки, як ну, зараз інколи також вживають такий вислів, це передача нашим дітям чи онукам, щоб вони потім вирішували питання війни з Росією, якщо зараз щось заморозити. Тому, безумовно, в цій ситуації, ну, я особисто вважаю, що без поразки Росії нам нічого не світить, ми, ми будемо постійно мати проблему. Як казав в свій час Лесь Підерв'янський, вони ніякі не брати, а не буду далі класика цитувати, бо там є нецензурні слова.
Насамкінець хочу запитати про Штати. Сьогодні США пообіцяли Україні, що Київ, цитую, ніколи не потрапить до рук Путіна. Про це сказав державний секретар Ентоні Блінкен. Але от скажіть, будь ласка, на вашу думку, хіба взяття чи не взяття Києва залежить безпосередньо від Штатів? Чи, можливо, це все-таки наші Збройні сили не дали, не дають і не дадуть російському ворогу захопити столицю України? З величезною
Ну, так було з самого початку. Ми пам'ятаємо, як весь світ взяв паузу на два-три тижні, бо вже думали, що все, Київ впаде, а вийшло все не так, як гадалося, говорили.
Так.
Тому в цьому сенсі те, що він таку заяву робить, це дуже добре, але абсолютно праві. Це, це точно е, залежить в першу чергу від наших Збройних сил України і від українського народу. Впаде Київ чи не впаде, це абсолютно зрозуміло. І це продемонструвало оцей початок, коли ж було широкомасштабне вторгнення. І зараз, що ми фактично, ну, з переважаючим противником, ворогом, якби навели ще нам більше зброї, я думаю, взагалі би питання вже можна було би вирішувати підписанням реального миру. Хоча, знову ж, з моєї точки зору, ніякий мирний договір не може бути підписаний, якщо в ньому нема повернення Криму. Бо в такий спосіб ми просто легітимізуємо окупацію і анексію Криму. Якщо ми щось будемо підписувати, там Криму не буде. Тому я хочу, щоб просто всі розуміли, коли хтось говорить про якийсь мирний договір, то якщо буде мирний договір, а там не буде Криму, то це не мирний договір. Це шкода національних інтересам України.
В сто відсотків маєте рацію, але хіба ви думаєте, що Путін згодиться підписати такий мирний договір?
Ну, є, є ж східна мудрість, як там, або падишах, або осел здохне, так що Путін ж також не вічний. Так що все, як ще раз хочу сказати, насправді ми живемо в процесі подій, які відбуваються, і коли я чую, що хтось зараз щось говорить, як воно закінчиться, так не може бути.
Пане Віталію,
Якщо процес відбувається, ніхто не знає, на що воно може вийти і в який спосіб. Але от мене от обнадіяла оця, наш початок з газети The Guardian. Ну, буду, буду уважно дивитися, що, що вони мали на увазі, коли вони це написали і заявили.
Пане Віталію, дуже вам дякую, що сьогодні знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. Спасибі вам велике. Друзі, не забудьте ви підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, діліться нашими відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну, перевірену і, сподіваємося, що цікаву для вас інформацію. Ще побачимося у нових випусках.